Привіт, футболмани! Як завжди, маємо короткий огляд новин вінницького футболу, і саме зараз його вам представимо разом з результатами футбольної битви районів та благодійною акцією для зе ес у серед юнаків. А я знову і знову закликаю вас не чекати перемоги, а активно її наближати своїми донатами на будь-який благодійний фонд, якому ви довіряєте. А ми починаємо! Отже, розпочнемо з еф бе ер. В рамках турніру було проведено два поєдинки. У стартовому матчі зіграли два лідери – Нангу та Арена. Протягом сорока хвилин відведеного часу футбольні колективи реалізували сім голів на двох, чотири з яких Арена і три нацгвардійці. Таким чином, саме аренівці стають одноосібним лідером турнірної таблиці. Також було проведено ще один поєдинок між еф ка Вінниця та Автопоміччю. Містяни розгромили своїх опонентів з непристойним рахунком дванадцять нуль. Відповідно, в турнірній таблиці еф ка Вінниця наразі на третій позиції, одразу за лідерами. Ну що ж, і до благодійної футбольної акції серед юнаків дві тисячі тринадцятого року народження. В неділю на стадіоні тридцять п'ятої школи пройшло чотири поєдинки в даній віковій категорії. Першими заграли Балкани двадцять чотирнадцять з Нивою двадцять чотирнадцять. Боротьба була рівною та цікавою, і в ній лідерами вийшли саме нивівці два чотири. В наступній грі їх колеги Нива двадцять тринадцять укріпили престиж своїх одноклубників і виграли в дублю Балкан двадцять тринадцять три один. Опісля цього ес ка Темп каменя на камені не залишив від Ниви дві тисячі чотирнадцятого року народження дванадцять один, а Балкани дві тисячі чотирнадцятого здолали своїх суперників, а по сумісництву старших колег дві тисячі тринадцятого року народження один три. Опісля цього турнірна таблиця виглядає наступним чином. Лідирувати продовжує прем'єр Нива, Нива двадцять тринадцять перебуває на другій позиції, відстаючи всього на три очки, а ес ка Темп має відставання від лідера на п'ять балів, все ж маючи ще шанси наздогнати та поборотися за друге, ба навіть за перше місце.